Так, доброго дня. Починаємо оранку. Сою закінчили молотити пару днів тому. Студента посадив за руль. Хай вчиться орати. Сою добре не приорує. Дуже велика маса сої. Але на зиму піде, воно на зиму все перемерзне. Трошки вітер, погано чути. Але студент нехай вчиться орати. Земля трошки мокрувата. Що, орати не можна. Вже краще не буде. Що маємо орати? Не видно там далеко своє поле. Вітер дуже сильний, погано чути, що. Студент вчиться орати, нехай вчиться. Може, колись йому пригодиться, то може і ні. Підтримайте лайком. Зараз глянемо, чи він добре їде по приборозну, чи не добре їде. Передачу друга, друга їздить. Там дехто говорить, що треба третьою, бо мало. Але то все потім мости і коробка буде летіти. Якщо його в нагрузку добре приперти. Добре йде по прибору.
Так, вже почало, вже сонце зайшло. Ми ще трохи маємо орати тут.
Трохи вже зорали. Ще не дуже багато лишається. Хто там буде казати, плуг криво йде. Інакше його не годно налаштувати. То не така навіска, як на Т-150, ну то вже трохи навіска інакша, і ми вже пробували всяко. Думали його в борозну пустити, не годен. То зробили так, щоб воно орало, як зараз. То так нормально вже. А так як пробували по книжці, то не годен. Не така навіска. На дворі похолодало вже. Вітер сильний.
Вже темно. Ззаді ми купили було чотири фари. От як вони світять. На відео не так, ну, на відео так не видно, а насправді то воно світить дуже гарно. На відео зовсім так не передає. Ще лишилося нам смужка. Ще заорати з двох сторін.
Саме цікавіше заорати.
Вже от до кінця. Вже до завершення наближаємося. Нічого не видно. Показуємо.
Все, вже заоруємо. В кабіні не годен сидіти. Любима наша процедура була. Хто любить? Хто любить заорувати, пишіть коментарі. Так, все, ми вже закінчили орати. На сьогодні вже все. Вже тут заорали, не видно. Вже їдемо додому. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Слава Україні!